Мешканці Гайової два розповідають, раніше їхній двір був охайний і діти мали де відпочивати. Доглядали та підтримували у належному стані територію самі люди, допомагав їм ЖЕК.
Була доріжка, то було зелененько, тут були ворота, закривалися, діти ще бавили, навіть там загоряли. Квіти садили, і тут квіти були прекрасні, красота була. Гойдалок не було, наші діти повиростали, того не було, <laughs> росли без гойдалок. Але було дуже чисто на подвір'ї. Було так чисто, чистенько було. Тут були яблуні, туди були, але вони вже старі, посухали.
На днях тут облаштували для дітей майданчик. Тепер у дворі Гайової два на одну гойдалку і комплекс із гірками більше. Сюди прийшли і мешканці прилеглих будинків. Кажуть, це найближчий до них новий майданчик, куди вони зможуть приходити разом із дітьми.
І ми маємо надію, що попросимо, можливо, нам колись зможуть допомогти встановленні буд- ну, такого ж майданчику для нас. Ми, наприклад, сюди не ходили. В нас одна качелька, я тут одна качелька. Ну не приведемо ми всіх своїх діток сюди, бо тут же ж діти також живуть, граються. Ну зараз трошки буде для них більше місця.
Мені найбільше подобається це замок. Я б хотів, щоб тут нове появилось колесо, що крутиться. Бо можна багато з друзями приходити і кататися з ними.
У будинках на вулиці Гайовій проживає багато дітей, розповідають мешканці. Раніше тут були лише двомісна гойдалка, пісочниця і лавочки.
Звернення було від мешканців сусідніх будинків, тому що дуже багато дітей в будинках, які знаходяться поруч. Крім того, були звернення від депутата міської ради, від Ірини Бурда, яка неодноразово зверталася на рахунок цього майданчика, тому врахувала думку мешканців, сьогодні тут поставили. Звичайно, зразу сказали ті проблеми, які є додаткові в дворі, які необхідно вирішувати. Дуже добре, що є представники ЖЕКу. Я думаю, що максимум за два тижні прийдемо, перевіримо, наскільки вони є вирішені. Це те, що треба зробити відмостку, почистити ринви.
Дитячий майданчик на Гайовій – один із тридцяти встановлених цьогоріч у Тернополі.